Гідрогелева плівка і як її поклеїти максимально швидко. Плівка SunShine, прозорий хороший матеріал, легко працювати з ним.
Першим ділом, що нам потрібно, це зняти лишній матеріал. Обов'язково знімати по тій простій причині, що у нас тут є додатковий слой транспортировочний, і він складається з двох частин, щоб потім, коли ми основу будемо знімати, щоб у нас не вийшло так, що ми частину транспортировочного слою залишимо на основі. Тому це у нас сміття, а це у нас плівочка. Тепер плівочку знімаємо з однієї сторони, максимально обережно, і піддіваємо також з другої сторони одразу. Так, щоб ота половинка, тут зараз ви побачите,
Не залишилась на основі. Якщо ви необережно знімете плівку, то між ці два слої зайде пилюка.
дивимося. Значить, тут у нас камера, прицілюємося і приклеїмо. Ой, неправильно, не попали. Що робимо? Відклеюємо знову і знову ціляємося, тому що це транспортировочний слой. Значить, клеїмо ще раз і ще раз попадаємо. Цього разу ми попали добре. Дивимося сюди, тут теж все сходиться. Ні, знову не сходиться. І тому ми ще раз можемо підняти її і ще раз поклеїти. Поки воно у нас тут не зійдеться і з країв не зійдеться, і ми не побачимо, що воно рівно. Беремо шпатель, чи, можливо, якісь, якусь приспособу, це може бути лінійка, їй все рівно, адже це буде цей транспортировочний слой, ви потім викинете. Робимо це лінійкою, тому що шпатель не завжди є під рукою. Відломуємо першу половину плівки і загладжуємо її до краю. Раз, готово. Виганяємо воздух. І з іншої сторони пророблюємо ту саму ситуацію. У нас є. Можна пластиковою карточкою воздух виганяти. Задача вигнати воздух, щоб у нас його тут не залишилось. Доки він не вигнаний, ми не забираємо захисний слой зовнішній. Ось. Я майже закінчив. Це ми прискоримо, тому що це вам не цікаво дивитися. Вам треба відео за тридцять секунд. Правильно, правильно. Ми це змонтуємо. Нам не важко. Є, готово.
Знімаємо захисний слой. Поклейку завершили, протираємо завершальний етап, бачимо, плівочки майже не видно, вона супер прозора і все в нас гарно.